Ну, їм треба картинка, їм треба ловити пі***. Ми сідаємо на них і катаємося, хто перший.
Дорослі дядьки не хочуть воювати, а це комусь робити потрібно, тому я вирішив, що це потрібно робити мені, тому що ворог сам не піде. Підписуйте контракт, тому що 25 років скоро.
А щоб не сидіти вдома, не ковирятися в носі, не курити папіроси, треба робити історію.
Представся по позивному.
Мій позивний Чіп,
Скільки тобі років?
мені 22 роки.
Позивний сам обирав чи прив'язався, як всі інші?
Прив'язався на ще задовго до війни. Навірно, в класі п'ятому він прив'язався. Був з другом в столовці, і мені не дали кисель, а дали компот. І я почав сильно возмущатися. І друг сказав, на що ти пищиш? І так якось пішло, що бурундук і пищиш, і так через то Чіп.
Дейл є в тебе?
Є.
Я попав в групу трошки пізніше, у нього був позивний Чіп, тому мені дали Дейл.
Скільки тобі років?
20.
Закон, в принципі, не зобов'язує тебе мобілізуватися зараз. Коли ти прийшов до війська і чому сам?
Я прийшов до війська 2 березня 2022 року. І це було моє свідоме рішення, моє бажання. Даже сама більша мотивація – це захист близьких для мене. Мама, два брати маю. Захистити їх.
У 22-му році, коли побачив інтерв'ю Гренки,
Так, подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
тоді захотів приєднатися. Особиста мотивація. В країні ворог, і я бачив, що дорослі дядьки не хочуть воювати, а це комусь робити потрібно, тому я вирішив, що це потрібно робити мені, тому що ворог сам не піде.
Як вони відреагували на це рішення?
Два брати в мене дуже маленьких, вони навіть не усвідомлювали того до кінця. А мама переживала сильно. Але вона прийняла рішення, що я чоловік, а не хлопчик, і підтримала мене.
Нормально, батьки теж служать, тому не задавали питань.
Розкажи трошки про свій військовий шлях.
Стояли ми 2 роки на Авдіївці. Спочатку в Красногорівці, а потім вже перейшли до іншого батальйону повністю на захист Авдіївки. Прослужив я там 2 роки. Після того, як її захопили, я звільнився по сімейним обставинам.
Це вас вивели, виходить, на відновлення, і ти звільнився.
Так, нас вивели на відновлення, командування не давало там якоїсь конкретики. Я сказав, що воювати – це одне, а сидіти на папіросі в Києві, десь під Києвом не хочеться.
Як ти попав до 8-го полку?
Я бачив багато відео, знаю багато людей, знайомих, які служать в 8-му полку, спілкувався з багатьма людьми. Прийшов по власному бажанню, знаю свого командира і пройшов фізо, здав всі тести, пройшов співбесіду і долучився до 8-го полку.
Багато думав, куди піти, багато спілкувався з хлопцями, яку частину обрати, і багато хто казав, що восьмий полк – це топ-тема.
Ти прийшов одразу на роботизовані системи, чи була якась інша?
Ні, я відразу прийшов на роботизовані системи і мені одразу дали посаду оператора наземних роботизованих комплексів.
Що це взагалі таке НРК? Що вони роблять?
Безпілотні, вони називаються якось по-правильному БПНК. Це безпілотні наземні комплекси. Є різні види їх, є логістичні, є бойові. Кожен виконує свою роль. Логістичний, він перевозить провізію, вивозить поранених, двохсотих, допомагає, щоб не особовий склад, не люди йшли і несли воду, боєприпаси і тому всьому подібне, а це робив робот.
Які тобі більше подобаються, логістичні чи бойові?
Бойові. Бойові непогано себе показують, наносять ураження, але логістичний в будь-якому випадку потрібен. Як-не-як він може спасти людину, а це дуже багато чого варто.
Ну, на безпілотні системи є симулятори різних видів, коли там на комп'ютері можна це пройти. Чи є такі на наземні роботизовані?
Да, є. Створили недавно симулятори, ми їздили на навчаннях і на логістичних, і на бойових, і між собою змагалися, перестрілювали один одного, виявляли ворога на симуляторах. Є симулятори, які дають тобі поняття, як ти будеш працювати в реальних умовах.
Наскільки велика різниця між симулятором і реальним комплексом?
Ну, різниця відчутна, якщо чесно. Бо на екрані ти дивишся одне, бо в тебе йде симулятор, комп'ютерна ігра, але реальність – це трохи зовсім інше. В тебе дає сильно рельєф, в тебе прохідність його може бути погана із-за поганих умов, погоди просто. Якась ямка, рівчак, ти впав, і він може на симуляторі попробувати проїхати. А вживу тобі треба бути більш акуратнішим.
Чи багато часу займає навчання? Наскільки легко людині освоїтися з цим дроном?
Я б не сказав би, що це важко з ним освоїтись. Це по-простому це обична машинка, якою хлопці в дитинстві гралися. Навчалися ми, було 2 тижні навчання на суто один комплекс бойовий.
І потім 35 днів ми навчалися на загальнобазовий БПНК.
Ну, на різні системи.
Тобто отримання ВОСа, відповідно 129-го наземні роботизовані комплекси. Ми вчилися, ми пройшли інженерні, технічні, всі курси, які тільки можна було, по зв'язку саме головне. І все прекрасно.
Скажи чесно, на тренування ганяєте в машинки на випередки?
Да. Ми сідаємо на них і катаємося, хто перший.
А командир що потім каже?
Деколи може злитися чуть-чуть, що ми ганяємо і не використовуємо за призначенням. Ну, а як без цього ж просто? Ну, все одно має бути, навіть при службі, все одно має бути нотка позитива якогось, щоб розгрузити себе морально.
Як ти гадаєш, кому легше буде освоїти такі дрони? Молоді чи більш старшим людям?
Я скажу з практики, ну, просто з практики можу сказати, що молоді набагато легше. Бо зараз такий час, що все переходить на комп'ютери, телефони, всі сидять, молодь більш адаптується до цього, ніж старі. Ну, як старі, <laughs> старші люди, яким вже там десь 35-40 плюс, а люди, яким по 20, які там з 15 років вже знає, що в ньому телефоні, що за що відповідає, то їм набагато легше розібратися, що тут їздить і що за що відповідає.
Зараз в ССО діє контракт 18-24, згідно якого 18-24 дрони, згідно якого набираються молоді люди до 24 років на посаду саме управління наземними комплексами, безпілотними комплексами. І там є певні виплати. Ти вже досить давно служиш, чи пройшли вже тобі ці кошти?
Певна кількість коштів прийшла, ну а решту я ще жду. Ще
Яке було відчуття це мільйонера молодого?
приємне, чесно, приємне, бо ти робиш роботу, яка тобі подобається, яка приносить задоволення, ти вбиваєш, ну, пі***а по факту. І ти ще від цього получаєш якісь матеріальні кошти, то це взагалі сказка.
Багато хлопців все одно і дівчат, вони сумніваються. Якби в тебе була можливість їм щось сказати, якось пояснити, щоб залучити їх і навіть до тебе в підрозділ, що б ти сказав?
Є дуже відчутна різниця, є ожидання і реальність. Багато хто не розуміє служби, не розуміє, куди, що піти. В нього зовсім інше представлення про службу. Він не розуміє до кінця всіх моментів, аспектів і думає, що його десь відправлять, він там буде сидіти 10 років до закінчення війни, хоча по факту в тебе є ротації, в тебе є все, в тебе є забезпечення. Тобі дають можливість історичну проявити, доказати, що ти людина, яка може щось зробити, а не сидіти на дивані і розказувати, як кому воювати.
Що ти взагалі думаєш про саме медійну складову висвітлення роботи, реальних розповідей людей? Чи це важливо?
Ну, це реально важливо. І важливо говорити правду. Може, десь колись вона буде і жорстока, але важливо говорити правду. На рахунок медійності, вона, ну, важлива, дуже важлива. Треба людям показувати повний спектр і всі моменти життя ворога, враження. Навіть коли ти втратив НРК через того, що в нього влетіла FPV-шка, людям треба це показати, що вони розуміли, що ось він втратився і його вже не повернеш. Тобто, а для того, щоб спасти, щоб людина не робила роботу кулеметника, треба цей самий комплекс, який буде врятовувати життя. Люди цього не розуміють, їм треба показувати все до кінця. Від втрати того ж самого дрона до знищення ворога.
Чи є в тебе в підрозділі старші товариші, які також управляють цим дроном?
Да, є старші побратими, які теж є операторами, яких є посада, вони відповідають за свої НРК. Вони теж розуміють, пройшли навчання, вони розуміють, що за що відповідає.
Сержант наш, і він вже нормально повоював, і він літав на FPV-шках. Тому, типу, якщо виникають якісь питання, керування у дронів схоже, тому якщо виникають якісь питання, то до нього можна підійти.
Як у вас відбувається оце поєднання двох різних типів людей? Чи є у вас спільні інтереси? Як ви спілкуєтеся? Чи є у вас розуміння один між одним?
І на диво є багато спільних інтересів, виходячи з музики, харчування. Но в нас саме головне – це повага. Повага один до одного. Неважливо, був би то чоловік 40-45 років, він поважає хлопця, якому 20 років, бо вони виконують одне завдання, одну роботу, вони можуть бути в одному екіпажі. І все йде через повагу.
Як ви спілкуєтеся, от, наприклад, з групою, яка виходить працювати, чи відпрацьовуєте ви якості тренування, прикриття їхнього?
Да, і холощення є, холоститися потрібно, комунікація, налагодження зв'язку – це головний аспект. Нам треба постійно бути на комунікації з групами, якими ми працюємо, для того, щоб вони понімали, як їздить цей НРК і що він може себе показати, щоб вони не накручували собі трошки бігудей, що він поїде зараз заштурмує всю посадку. Ні, він такого, на жаль, не зробить, але прикрити добре вогнем він може.
Як ти бачиш розвиток роботизованих систем і дронів? Наскільки ти думаєш, вони будуть більш кращі?
Ну, я думаю, що за цим, ну, реально буде майбутнє. Будуть Роботи їздити замість людей, якщо десь через років 5, може трошки більше. Вони будуть виконувати ту роботу, іменно ту небезпечну роботу, яку виконує оператор. Який би там він не був, оператор-кулеметник, оператор-стрілець, для того, щоб виконувати бойові завдання і не втрачати людей. На жаль, на сьогоднішній день люди є ресурсом. На жаль.
Ну, я бачу розвиток тільки в логістичних дронах і, можливо, в камікадзе. Ударні мені не подобаються, бо дуже багато нюансів по зв'язку, по самій турелі. Воно може тупо заклинити, коли ти вийдеш на позицію. А так бачу розвиток тільки в логістиці, що всю роботу по логістиці будуть виконувати наземні дрони.
Що це в тебе за наземний роботизований комплекс?
Це моя машинка. Це бойовий комплекс «Лють», який виконує бойові завдання на передовій. Він робить, навірно, найважчу роботу. Він робить прикриття вогнем, засідки, прикриття вогнем, для того, щоб люди не використовували своє життя і не ставили його під небезпеку.
Це рись, логістичний комплекс, він призначений для перевозки провізії, для доставки чогось, БК, там, може, перевозки поранених.
Чи не буде такого, що війна докотиться до такого моменту, що люди, от оператори групи, вони будуть не потрібні і все може бути робити дрони?
Ні, людина по-любому буде потрібна, бо земля залишається нічийна, поки там немає піхотинців.
Наскільки такий роботизований комплекс, він мобільний, зручний, адаптований до різних місцевостей, місцин?
Він доволі, я скажу, непоганий. У нього хороший вологозахист, пилозахист, прохідність на диво, прохідність у нього дуже хороша. Якщо порівнювати з... Я навіть не знаю чесно, з чим порівняти, бо ці наземні дрони – це, можливо, одні з найліпших на даний час по виконанню бойових завдань і прохідності. Я впевнений, що в майбутньому будуть ще набагато краще, вони будуть модифікуватися безліч разів. Єдина проблема – зв'язок, бо йому треба їздити по землі, а не літати.
Тобто ви працюєте в комплексі наземний і...
Да, працює як оператор дрона, так і оператор якогось Мавіка, оператор FPV, який буде оператор Мавіка, він буде його вести. Якщо це логістичний комплекс, має обов'язково бути оператор Мавіка. Тобто це не тільки один оператор, який керує дроном, і остальний екіпаж сидить там в носі ковиряється <laughs> чи куре папіросу. Ні, є оператор дрона, є оператор Мавіка, є інженер, який робить, який допомагає, є старший екіпажу, який координує дії з групами і вибудовує маршрут, дивиться перепади, де краще проїхати, де заміновано, де не заміновано.
Чи плануєш ти продовжувати свою кар'єру формувати у війську, чи в тебе є якісь там суперсекретні плани?
Ну, є трохи секретні плани. Ну, не хочеться наперед казати, не хочеться там загадувати. Є якась мета, ціль в житті. Не знаючи досконало структури, куди я хочу попасти, я не буду розказувати, якщо чесно. Не хочеться загадувати наперед і забігати. Але це пов'язано з військовою спеціальністю, пов'язано.
Да, я хочу продовжити службу, а потім, можливо, якщо в Україні таке буде, то в якусь частну контору.
Ну, поки до закінчення війни ти плануєш.
Ні, до закінчення війни <laughs> я буду служити в 8-му полку, і мені буде прекрасно, чесно. Я тут взагалі не маю на що жалуватися. Ні, якщо прийде якась мамина ляля, то може йому щось і не буде нравитися. Ну, якщо прийде нормальний пацан, мотивований, який буде шукати, куди йому піти, то я можу сказати йому просто, що він прийшов в ССО.
Ну, тоді, раз ти вже почав говорити, то давай отак от подивишся на камеру і звернешся до своїх однолітків.
Тут є жорсткий відбір, є жорстка дисципліна, якої треба дотримуватися, бо по-інакшому бути не буде. А щоб не сидіти вдома, не ковирятися в носі, не курити папіроси, треба робити історію.